В Краматорському палаці культури «Будівельник» 28 листопада проходив ювілейний фестиваль творчості людей з обмеженими фізичними можливостями «На крилах надії». Організаторами свята виступили Донбаський міжрегіональний центр професійної реабілітації інвалідів, Донецька обласна організація інвалідів, Краматорська міська громадська асоціація інвалідів «Форум» за підтримки Донецької облдержадміністрації та Краматорської міської ради. На заході свої творчі здібності демонстрували публіці як краматорські таланти, так і гості міста. Учасники дарували присутнім весь свій артистизм, харизму і чарівність. Кожен номер був по-своєму яскравим і особливим. Хтось підкорював глядача запальними ритмічними танцями, а хтось брав за душу лірикою.
В Украине. Они хотят мира, добра, и своим сегодняшним выступлением они покажут, что схід і захід разом.
Цель этого мероприятия – это раскрыть возможности, и чтобы люди, которые нас окружают, не говорили, что человек с ограниченными физическими возможностями, эти люди, их возможности не ограничены, ни физические, ни моральные. Это люди сильнейшей силы духа.
Мы всячески, чем сможем, готовы помогать их и поддерживать в нынешние сложные времена и в дальнейшем. И основной месседж в том, что эти люди не одни.
В рамках заходу проходив благодійний ярмарок, на якому були представлені цікаві творчі вироби мистецтва, зроблені руками представників краматорських закладів освіти. Зібрані кошти будуть спрямовані на допомогу людям з обмеженими фізичними можливостями. До колоритного свята приєдналися і українські військовослужбовці, яких вразили таланти та сила духу учасників фестивалю. Насиченою стала церемонія нагородження учасників та організаторів заходу. Кращі з кращих отримували почесні грамоти від Донецької обласної адміністрації. Листи подяки за громадянську мужність від штабу АТО були вручені гостям заходу, людям з обмеженими фізичними можливостями.
Текст написан как бы одинаковый для всех, но для каждого можно сказать самое доброе слово.
И вот мы хотим, чтобы ваш фестиваль и показал нашим солдатам, которые стали инвалидами, защищая Родину, что их любят, что у них вся жизнь впереди.
Отже, учасники подібних заходів на особистому прикладі доводять, що для сильних духом людей не може бути обмежень. Вони з головою поринають у світ творчості, співають, танцюють, читають вірші, беруть участь у виставках, розкривають інші таланти. І, звісно, з легкістю знаходять своїх прихильників, що не перестають захоплюватись їх енергією та творчим потенціалом.
Я очень впечатлена, я такого еще никогда не наблюдала, не видела. Удивилась, положительные эмоции очень сильно, как бы вдохновили даже меня очень сильно.
Я уважаю этих людей, я им очень сочувствую, и они большие молодцы. Было очень много эмоций, я плакала даже, как бы мурашки по телу были от песен, от выступлений, от всего. Мне очень понравилось, очень впечатлило.